Провоцируют. Но мы не відповідаємо. Тут, если уже работает что-то такое тяжелое, все прячемся и не высовываем нос.
По цьому блокпосту, що геть близько перед Горлівкою, бойовики працюють постійно. Тільки-но завершиться день, розпочнуться обстріли. За останні півроку, підрахували бійці, їх не накривали снарядами хіба день чи два.
сто двадцатый прилетает. Э, В основном сейчас восемьдесят второй и крупнокалиберный пулемет прилетает к нам. Пока. Пока.
Оптимістично. Тут усі дуже змучені, сплять по кілька годин і не дуже говіркі. Від постійної уваги з боку ЗМІ бійці теж, кажуть, втомилися. Вони не хочуть скаржитися, але в розмові з'ясовується, що у тих, хто стоїть на самій передовій, бракує зброї, щоб відганяти ворожі диверсійні групи, коли ті підходять геть близько. А ще у них форма, яку не міняли вже півроку, і гумові чоботи замість зручних берців.
Волонтери допомагають, вдівають, взувають нас трішки. Держава нас сюди якби відправила, а свої обов'язки не виконує. Бажано, щоб трошки допомагала нам. І изначально по призову дали форму. Та вже вона прийшла в негодність. От.
Цей блокпост з іншого боку Горлівки і ще ближче до неї, майже на в'їзді. По ньому теж стріляють переважно вночі. Вдень тут їздять автівки.
Вдень в нас дуже рідко обстріли бувають, ну, починаються десь вже після п'ятої, шостої, тому що то пов'язано з тим, що е, ті люди, які везуть продукти, купують їх в Артемівську і везуть їх до Горлівки, ну, напевно, годують тих самих, хто в нас вечором стріляє. І тому, напевно, вони їм дають коридор.
Возять невеликими партіями, наче як для себе. Все, що більше мішка чи коробки, бійці не пропускають. На домовленості не йдуть.
Коли був е, е, сезон клубніки, пропонували щомісяця, о, щоденно бус дві тони клубники щоденно в Горлівку. Давали спочатку двадцять тисяч, я кажу, ні. Мене зрозуміли превратно, ну давай двадцять п'ять, я говорю, ні, тридцять. Я говорю, давай їдь, бо зараз просто будеш заарештований і все.
А ось ця кілометрова черга якраз з окупованої Горлівки до мирного Артемівська. Чимало автівок звідси за три-чотири години поїдуть назад із закупленими з цього боку умовного кордону продуктами. З Донецької області Ольга Калиновська, Леонід Коваленко, П'ятий канал.